Сидим, дивимося кіно. Парень, парень балдіє. Популярні дуже оці іграшки. Да. В общем, нам піцу принесли. Таку піцу надо, надо нам швидко їсти, бо зараз син уже доріс до костюмчика. Зрази для чоловіка. Їдемо, їдемо в центр. Подивіться, що там. Прийшли, а він так солодко досипає. Добрий раночок. Ранок у мене такий кожного рану, ранку одний й той самий, е, тільки година різна. Кава мамі, кава Колі, хоча я не завжди каву Колі роблю, завжди чай роблю. Собі кава. В общем, треба всім, всім обслужити <laughs> животики. Дивіться, у нас сьогодні дощ, порадувалися один день літа і хвате. І сьогодні у нас останній дзвоник у дітей. Там дві же Парижі. До речі, сьогодні двадцять сьоме число. І це означає, що Елюні день народження. Тому вітаємо Елюню. Елюня, я не знаю, чи ти дивишся ці влоги чи ні. Елюня, Елюня, Пеліч, що тобі сказати? Щастя, здоров'я і всього, і всього, всього, всього найкращого. От, все, що я можу тобі сказати. Більше сказала в інстаграмі.
Буенос Діас.
Елюнька! Елюнчик.
Якби красота могла вбивати, ти валила б всіх на повал.
Ох ти ж наша Клеопатра, але Клеопатрі до тебе як до неба рачки.
Елюнька.
Ти що, пельмешка? Бо я тебе би у сметану і в уху.
І з'їв би.
Елічка.
Це для тебе і компоту закриємо, і варенячка, і зі сметанкою поїмо.
Елька.
Знай, що це малинове вино ми бережемо для тебе, наша неповторіма.
Так що йди до нас, ми тобі устроїмо малинову жизнь.
Кажуть, що ти настільки гаряча, що навіть чайник біля тебе закипає раніше. Ми тобі чесно скажемо, ми вже пенсіонери, але тобі на новий айфон тільки так заробимо, он молочко буде, здамо.
Елюня. Ці мужчини сказали все за мене. І ти знай, що з такими мужчинами ти завжди встигнеш вірватися на тусовку. А якщо чесно, я хочу, щоб ти була просто щаслива. З днем народження! До речі, хто не знає, я в інстаграмі веду е, свою сторінку, теж а-ля свій блог, в якому е, скоріше все проїсходить, того, що виставляю все в той самий день. Тому в описі під відео я завжди залишаю е, посилання на інстаграм і посилання на тікток. Хто хоче підписатися, е, запрошую вниз в описі є посилання. Підписуйтесь на мій інстаграм. Так, тут всім, це мені, це мамі. Колі чайок, Колі кава, Колі на роботу кава.
Або завжди Коля собі чай робить. Каву не, не за борзо. Але сьогодні зірки зійшлися. Е, тарелка їде в зал. Е, будемо з мамою там каву пити. Мама внучка глядить Стіпашку. Цей торт із бананом. Вчора мама пекла бисквіт, і у нас було на дві форми, бо на одну повилазили бисквіти. А цей торт, ось, бачите? Із... А де? А, з оцією штукою. Тут із села ежевика і малина, якщо я не ошибаюся, перетерта із, ну як перетерта, переблендована із цукром. Мама заливав такі в бутилки і потім ложить в морозильну камеру. І, в общем, потім або торти, або блинці робить мама. Мама привезла з України нам частинку ягід. Не відкручу, хочу попробувати. Та ви що? М-м. Дуже смачно. Треба не увліктися. М-м. Да. Огонь. Очень-очень смачно. У нас, до речі, сьогодні такий ранок був вообще класнючий через те, що е, ми лежали, в общем, з утра, малий прокинувся десь, напевно, пів п'ятого, я його покормила, і він лежав, потім знову грався і ще щось. І сьогодні перший ранок, сьогодні двадцять сьоме число, коли він лежав, сам грався і говорив зранку саме. І ми лежали з Колею, Коля теж прокинувся, і ми лежали з Колею, я кажу: Колі, ну представ, що він оце лежить і сам до себе щось там говорить, і ми, в общем, слухаємо. Знаєте, ну ми і так, звісно, вірили, бачили, що ми батьки, що він лежить біля нас, бо я зранку його е, кормлю все і ложу біля себе, бо він може гратися, потім опять цяцюньки попросити, потім ще щось. І я біля себе ложу, щоб його туди-сюди не кидати. І сьогодні такий був <laughs> ранок, звісно, що ми такі лежимо, і він там вже собі ножками, ручками дригає, гукає, щось там розказує, кряхтить. Так, в общем, це було <laughs> з утра чути. Саме, саме от такий звук дитини, що він такий вже такий, знає. Лежали і умилялися, як там дитина сама з собою гукала, <laughs> гукала. Діло дійшло. Сьогодні пасмурно, але малого переложили, вирішили заклеїти вікно. Хвате, хвате пленки, не хвате, прийдеться різати, не різати, зараз побачимо. Так, вікно тут заклеїли з грішками, звісно, того там он поопущувано, там <laughs> шторки де-не-де, бо там грішки. Бабушка тут на два фронти. І тут огляє, і тут огляється, і тут.
Зрази для чоловіка. Єдин? Да, да, кожен день щось, щось робиться. Пельмені ми не їли, пельмені заморожені. А, цей, для чоловіка зрази обіщані, це взагалі деруни, зрази, отаке все, це one love Колі. Колі. Так, тому сьогодні у нас зрази. Я тут тільки, знаєте, що зробила? Натерла моркву, все, решта бабушка все робила. Це треба Колі вислати. Да, тьоща так любить зятя. Все то, що він любить, вона все робить. Да. Тут капусточки нажарила, картошки наварила, зла, зрази наліпила. Та ти що, кожний би зять хотів так, щоб в шоколаді такому бути. Та ви що? А тепер ми тут беремо, ого, це гаряче. Беремо один ам, бо ж не тільки все зятьові. М-м-м. Огонь! У мене такі не виходять. Ммм, дуже добре. Дуже добре. Бабушка на два фронти. Ми під під'їздом. Чекаємо іменинницю. Ми з баді гуляємо, мама з малим вдома, бо сьогодні погода така, вирішила не гуляти. Хто там йде? Елька сама йде чи із, із ребенком? Бо в мене то подарки для неї, для ребенка. Під вікнами. Я знаю, кот просто не хоче заходити, бо баді. Мені дуже незручно, бо ж то треба зняти ще. Що до чого і як. <laughs> То ми турлуємося, да? Песик в сопляках. Не бадюга. Іде звізда ніби шоу-бізнеса. <laughs> А де?
Еще раз зайти и выйти.
Ти ще й мені гриби, ви гриби принесли.
Да-да.
<laughs> А де ти звізда мала?
Ну, уже не выходила, сидит там.
А, не хоче? На.
Тортец тебе.
Ну, это, это тебе, там і Лаурі є, тобі і Лаурі.
Спасибо.
Там поділено. На, і це тут там, <laughs> там банки тобі з днем рождения.
А я тебе печара и торт даю.
Нічого, а печарки зачем?
Ну, я много купила. Ну, ну, куда мне?
О, торти тут, я в шоці.
О, что приклеилось.
Я тобі там пере... Я думаю, що там, може, ти, ти так коперті порадуєшся, як там цьому джему і, і цей.
Чилишь. Успокойся. Ну, конечно.
<laughs> І я ще олії тобі домашньої там наляла.
О,
Салат собі <laughs> поправиш.
красота.
Дякую, що там? День рождения удався? І, і роз'їздах цілий день.
Да.
Пальців бери отут. О.
І так.
Сидим, дивимося кіно. Парень, парень балдіє.
Ну.
Да? Парень покакуняв, одригнув і балдієм, да?
Угу. А ну улыбайся.
Отак? <laughs>
Ні, я йому кажу, а ну улыбнись.
А, я думала, це ти мені кажеш.
А ну улыбнись.
Синулька, Стьопік.
Отак, диви. Отак ось.
Давай, а, а погукай там ще.
Агу.
Будеш агукать чи ні? Ой, а куди ми оце ліземо, хлопче?
Агу. Кажу в камеру. <laughs>
Хлопче, давай застрибуємо. Ой, черв'ячок.
Упс. Отак.
А хто черв'ячок? Добрий ранок. Ось. Ідемо гуляємо з Баді. У нас опять погана погода. Один день потішили. І усьо. Учора, звісно, була, був ще дощ, сьогодні ніби доща нема. От такі дні, дні Mrągowo. Така холодрига. Я не знаю. Не знаю, чи ми сьогодні десь підемо. Гуляти точно підемо, але чи сьогодні десь в центр підемо. Можливо, в обід. Але вечором я не знаю, чи ми підемо в таку погоду, де дуже, дуже холодно. Ну, в сенсі, щоб довго гуляти, то холодно. Я підкормила малого, зробила кави для мами і пішла гуляти з Баді, бо сьогодні Коля на шість. В пів п'ятого, ні, без п'ят-, без п'ятнадцяти п'ять Коля вже полопотів на роботу. Сьогодні у них на роботі інвентаризація, тому, можливо, прийде в два, можливо, в чотири. Не знаю, як їм там піде рахувати то все. А завтра Коля теж захотів до роботи, завтра неділя, але завтра на дев'ять. Чому оце так? <laughs> Учора він ходив на одинадцять ранку, сьогодні на шість, завтра на дев'ять, тому що там е, якось должні бути промежутки між роботою. Типу вісім годин робиш, скількись годин там відпочиваєш. Це таке перший раз. Ну, в общем, на додаткові години. В суботу і в неділю він іде. Ходи. І в понеділок має вихідний, хоча ми думали, що він буде мати отпуск, щоб зробити справи там на рахунок паспорта малого. Але, слава Богу, так повезло, що отпуск не потрібний. Бо буде йому Цей день понеділок зараховуватися як робочий, тому що у Коля не працює на годинник, у нього ставка на роботі, тому якщо він сім днів підряд працює, один день мусить бути вихідний. Тобто він в понеділок вихідний, але за той понеділок йому заплатять. І все. І вже з вівторка офіційно чоловік у відпустці. Хоча офіційно він у відпустці <laughs> буде з понеділка, але це не буде рахуватися як, як день відпустки. І клас, два тижні. Хоча ми відпуск хотіли з сьомого числа, але, слава Богу, що взагалі нам його в липні дали. Ну, в сенсі батьківський. Бо в Польщі є така штука, що коли жінка народжує, то дають два дні лікарняних в той день, в який вона народжує, там чи після, два дні дають, так як і на весілля два дні дають вихідних, оплачуваних. Ходи сюди. І потім е, чоловікові належить е, десять днів робочих, рахується татіжинське, батьківський відпуск на два тижні. Ото таке. Так що е, цей батьківський відпуск буде Коля мати ось із першого липня. Та ви що, на вулиці <laughs> отак іти не можна гуляти. У мене е, сопляки, тому що у мене алергія. Випила таблетку, зараз в мене попусте. У нас сьогодні б'юті день вийшов. У мене так, фокус не фокусує, да? В общем, у мене сірі нігті, у мами вон, е, такі лавандові переливаючіся. Так мама тут дитину цілий день <laughs> пільнувала, поки ми б'юті день робили. Так, і що? Я йду швидко поїм, може потім ти підеш поїси? Так незвично бачити собі ноги гарними. Я вже не робила собі манікюр, напевно, з жовтня чи з листопада, чи з осені. Для мене взагалі це дуже негарно, коли нігті не зроблені. Але ходила я так дуже довго. <laughs> Незробленими нігтями. Буду їсти капусняк. Сьогодні ми нічого не готуємо. На секундочку. Добре, грію капусняк, їм і біжу до дитини, щоб мама поїла. Коль. Їдемо гулять! Ми, ми зібрані, гарні всі. Їдемо в центр. Подивіться, що там. Що там сьогодні. Показують, розказують.
Малого підкормили. Погода, звісно, не айсік, але надіюся, зараз там возле ринка десь станемо. Буде місце. Ну,
Я там бачу, що займав.
холодно. Йдемо в центр. Зібралися, син спить. Тут буде якийсь концерт. У нас тут гарно взагалі в Mrągowie, якщо хто не знав. Тільки дощ якийсь надвигається чи що. Так. Щось тут будуть вкусне продавати, будемо дивитися зараз. Пиво будуть продавати.
Вкусного тут буде навалом.
Ні, не навалом, мам. Пару палаток, думаю. Он, саме вкусне це пиво там он стоїть. Люди там наливають.
Ну, на розлив, да?
Що?
На розлив, да?
Да.
Ага.
На розлив і далі на розлив.
Угу. А те, що Марина до тебе.
Популярні дуже оці іграшки.
Ці іграшки, ну мені кажеться, в ньому
Да. Ні, ну це вже для доросліших. Купляємо такий м'ячик для Макса.
двадцять таке.
Да. Для Макса купляємо ось таку м'ячушку.
Ну, ну там і он коти, собаки стрибають.
Да.
Паровози
А он, дивися, машинка. Машинка в робота робиться. Ні, паровоз ні вже.
сама, да? Ну, це це буде десь, десь по п'ятдесят злотих буде вже дорожче буде, да?
Вон, дивися, машинка зараз зробиться. Навірно. Дивися, дивись. Бачила пере- перевоплощення.
Я бачу, бачу.
А ile ten samochód коштує? сорок п'ять злотих.
Пішли.
То Колі, мам, то Колі в коляску.
Добре, добре. Це буде ми він любить, як посаду успіхи з стрибаками.
Гляньте, син уже доріс до костюмчика. Кого?
На голову таких цих наберу, да?
Ні, тут дорого, мам. <laughs> Да, ні, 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 ні.
Дорого буде?
Тут, а он, дивися, золото.
У мене оце золото, а то таке вже все гамно. Ну, так, а тут і жовте таке є, да? Чи золото?
Є.
Тільки воно мать дорожче буде, да?
Я вам не знаю.
Ну, кульчики.
І он, дивись, скільки. Ну, це ручне, да.
О, це таке, як ти любиш. Оце ти отаке любиш. Скільки воно коштує?
Ну, не прям таке. Ні, ну це дорого, бо це якісь ось сто сімдесят, це якісь, напевно, камні.
А, із камушками, да?
Да, напевно, да. Да. Ось диви, яке гарне.
Ну да. Угу, кам...
Kwiatami zatapianymi.
Ile коштує по... Чи, чи ручна ціна?
Różne. Te mniejsze będą za sześćdziesiąt, większe siedemdziesiąt.
Угу. Прикольні отакі, да, гарні, гарні залиті, да?
шістдесят, шістдесят злотих.
Да, шістдесят-сімдесят злотих, але прикольно, бо це ці е, рослинки позаливані.
Ну, хоч таку рослинку на пальчик.
Смолою такою, поняла? Ні, не треба грошей тратити. <laughs>
І на шию.
Ну, я, мені таке не нравиться.
Отаке тобі. От, отак, отаке без, без всякого цього, да?
Ну, таке, да, якесь. Ну, ну таке.
Самі ще
Оця, оця твоя тема, ось дивись. О, вже все? Вже тобі не цей?
ну, колечки це ти такі любиш.
Да, є у мене такі. Да, диви, які гарні. Це все глиня, глиняне, напевно. Да, глиняне. Dzień dobry.
Nadają do zmywarki, kawa, herbata, whisky, ewentualnie wieczorem.
Виски. Це глянь, які ці квіточки такі, як ти робила раніше, да, напевно?
I pogniotła pani.
Ага. Добре, пішли. О, дивися, ось ці, мам.
Ну, а, а ці горшки.
Да. Угу, для запікання.
В них хорошо картошку запікати.
Да. Диви, які гарні.
п'ятдесят і маленькі, сто десять.
Ні, маленькі по сорок ось.
Ось так. Це вам треба на двох купляти. Один і два горшка, щоб ти туди наклала м'яска, всякої всячини і запікала.
Да. Гарно.
Я тобі своїх перевезу. У мене ціла та горшечки.
Що то є?
Що писе?
А, ні. А, з глини, глиняні. Ні, чого, ось дивися, менший, сто десять. Ну, ось сорок. Ці сто десять менші.
Ну вам треба два купляти, щоб на двох як запікати.
В нас уже троє, нам три вже треба купляти. А на запас ще чотири.
Я цей так оті
<laughs> Вон дивися, ходи на їжу подивимось.
бутерброди, напитки, ось дивися, з апельсинами.
Да. А, це ці запіканки. Ну да, це напітки, але воно дуже гарно виглядає, але воно не, не смачне.
О, які не, не ще заломила.
Да, да. <laughs> Може, мама каже, оце як помиє виглядає. <laughs> Ні, ну а що, правда?
Так, як помиє, шляпи, коники, воду.
<laughs> Ми прийшли на День города, ну, а, он уже якийсь, якийсь концерт є.
Ну,
А, да?
деякі, давай, це є, може піскульку ту таку як.
Ні, не надо, в нас є, мам. Ті вже хлопають там. А Ясенко ще на роботі? В общем. Ну і все по ярмарці. <laughs>
А, це ж ми, це ж ми тут були, да?
Да.
А ти на гору там цілий цей ряд, да?
Да, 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 да.
Ну ми тоді пишемо.
Так, ми з баранчуками йдемо в лазанью. Чи на піцу, чи що. Ну, щось таке, йдемо туди. Хотіли в горголу, але вирішили йти в лазанью. Яєчко, ковбаска.
Сідай, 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 сідай.
Ковбаску. А сиру немає там?
Ні, немає. Ігор замовив журик.
А чо, а чо він, а чо він густий?
Та хто знає? На заквасці, напевно, якісь, да? На заквасці якісь чи що, да?
Ну да, вообще продається даже в магазині спеціально для жура.
Да, да, закваска така. Ми, в общем, на нульовках їдемо. Ми ждемо наше замовлення, принесли тільки Ігорю.
І це так завжди, він часто суп замовляє.
Нам піцу принесли. Да, дуже гаряча.
А Коля хай достає. Коля, доставай піцу. О, вау, вау, ось миски несуть.
Да, дуже гаряча.
Угу.
Надо порозривати.
Та тарілки візьміть.
Зараз порозривати, щоб по...
А ще, ого, так вони
похололо. Ага, поняла.
не дорізала. Нема ножа?
Так мама смакує, да, різала.
Есть, наверное, там ножик. Есть ножик? Есть. Достань, будь ласка, бо в мене рука брудна вже.
Мала.
Не було.
Так, а у вас піца Філадельфія. Вообще тут, да, вообще такі, тут таке враження, як оця середня, оця маленька, а ще велика должна бути. А це сорок, сорок сантиметрів, бо взагалі отака шістдесят сантиметрів.
Сідай, сідай. Горе.
Ну, може.
Не може, а точно. Я знаю себе.
Ну, все. Трішки поїли, піцу забрали додому, у нас дощик почався. Ігор з Христиною залишилися там сидіти, а ми додому, бо що дитя починає крутитися, зараз кормить, треба їхати додому. В принципі, нормально. А що нам ще треба? Подивилися на ярмарку і додому. Швиденько. Тусовки з дітьми. <laughs> А за що? Побачили, син полежав, поки ми тут походили, пива випили з рубки, піцу з'їли, та й, в принципі, можна додому йти. Так, якби що, ось я в юбці, бо я йду перевдягатися. Ой, а що це? А, це у нас це зеркало таке брудне.
Ага, це ти так кинула гроші.
Ось така, от така жовта, ой, жовта джинсова е, юбченція. Я йду перевдягатися, бо треба сина йти кормити. Прийшли, а він так солодко досипає. Шапочку, <laughs> шапочку носочки зняла і лежить собі. Бачите, це цей костюмчик шістдесят два, взагалі-то розмір. Той, що ми замовляли на виписку. Ми в ньому були, але підкочені рукавчатка. А зараз нормальний, хоча ми розміром п'ятдесят сім. А розмір шістдесят два, бачите, вже плюс-мінус нормально. Лежить парень. Прийшли додому. Мама ще й риби нажарила. Щуку ми витягнули, бадюнчик. Хух, мені треба монтувати влог. Ось вчора взагалі тут дуже маленький влог, то я, напевно, зроблю сьогодні, а взагалі, може, завтра мені зробити. Вчора був влог, був сьогодні, може зробити за...
Може, <laughs> може зробити мені за сьогодні і за вчора влог, а завтра виходний. В общем, я не розумію, як мені зробити влог, але е, вчора було мало матеріалу, ну, невеличкий влог. А сьогодні у нас теж такий дуже цікавенький день був. Е, так як ви розумієте, я просто сіла зараз дивилася, скільки я всього назнімала, і ми вчора взагалі чилили в основному вдома, то там небагато. Ото таке. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Не знаю, який буде завтра день, цікавий чи ні. Якщо ні, то не знаю. Можливо, завтра в мене буде вихідний, а може й буде цікавий. Не знаю, не буду заплановувати, бо я не розумію. Бо я іноді знімаю багато, іноді небагато, іноді щось є цікаве, іноді нема по ситуації. Тому до зустрічі в наступних влогах.